Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі UaLegoWorld. Сьогодні у нас на огляді ось такий набір. Це Battle Pack штурмовиків разом з артилерійською установкою А вісім. А, що ж, а, трошки відео затягнулося. Очікував, що вийде раніше, але світло і трошки прихворів, тому відео трошки затягнулося. А, ну, окрім всього цього, я його вже зібрав, це другий набір. Тому що світло виключилось, відео до кінця не дозняв. От, тому буду перероблювати відео разом з вами, щоб все було цікаво збирати. Запакована упаковочка. От разом з вами відкриємо і подивимось.